Отже, рибка зловлена. Зараз ми її швиденько відпустимо і з'їмо.
І з'їмо.
Yeah.
Та ж рибка. Дивіться, дивіться. На лід, на лід її.
Я ждав, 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 наконец-то дождався.
Хорош! Привіт! Як ваші справи? Сьогодні тема ролику форель. Я приїхав з друзями на платну водойму, і сьогодні ми будемо вчитися у більш досвідчених рибалок, як все-таки зловити цю екзотичну для нас рибу. Тому не перемикайтесь. Сьогодні відео у форматі від новачка новачкам, тому що я буду розповідати все, що мене навчили професіонали або люди, які вже певний час ловлять цю форель. Ось, дивіться, основне, що вона добре клює на бляшанки десь годину після зариблення. Тобто, в чому цікавинка цієї рибалки, це те, що форель запускають у водойму, і вона активна певний час після зариблення, так? От, дивіться, в мене тут в основному залізо. В чому особливість рибалки на форель? Дивіться, всі гачки у мене тут стоять одинарні. Я вам скажу більше, ці гачки без борідок. Для чого? Тому що риба ця дуже тендітна і її дуже легко пошкодити. Тобто у неї є взагалі слизова облонка, цю рибу потрібно брати лише мокрими руками, або підсек використовується з прорезиненою сіткою. От, всілякі бляшанки, а також є поплапопер. До поплапоперу чіпляється гачок безбородий, і на нього вже чіпляють ось такий силікон. Силікон, я вам чесно скажу, воняє прямо аж сиром. І це не дуже приємний запах, але рибці він дуже-дуже подобається, так? Ну і в мене тут, звичайно, набір мікрушника, всілякі танти. Чим взагалі цікава ловля форелі на блешні після запуску? Тому що ця риба дуже сильна і фрикціон ви по максимуму відпускаєте. Чому? Ривки, вона дуже-дуже-дуже гарно б'ється. Тобто це непередаваєме відчуття, можна його зрівняти, напевно, з головнем. Так? Якщо ви ловили колись на течіях головня, він дуже, на ультралайт його дуже класно ловити. От.
Тому ця риба і є цікавинкою такою. Плюс більшість водойм замерзають. От. І взимку, якщо ви любитель спінінгу, у вас залишаються або якісь теплі канали, або це, можливо, якісь місця, де є рідка вода, як так сказати. От. Або ж це платні водойми. Так. Тому у нас виходить або щука на платних водоймах, або ж це йде форелька. Зараз буде запуск рибки. Бачите, спеціальна машинка. Ну що, поїхали. Гарненька, гарненька. Тільки що було клювання на блешню. Зараз ми її правильно почепимо. І будемо чекати клювання рибки. А як чекатимемо? Ми будемо закидати. Поїхали.
От перша рибка. Дивіться, що вона робить просто, що вона робить. Це неймовірно. Дивіться, дивіться. Опа! І є перша в заліку. Подивіться тільки на цю красу. О, яка ж це неймовірна рибка. Дивіться. І звільнили. Ну це така, напевно, півкіла є. І потрібні снасті для лову форелі. Найтонші, найлегші для того, щоб закидати приманку як можна надалі. Тому що рибка не стоїть на місці, вона постійно мігрує. І для того, щоб отримати більше клювань, її потрібно знайти. От. Тому ви повинні закинути як і 5 грамів, так і там 0,2 грама мормишку разом з тим силікончиком. От. Перша рибка. Після запуску пройшло десь хвилин 20-30. Я вже не надіявся, що буде якийсь результат, але тим не менше це показує нам, що рибку потрібно шукати і що вона не стоїть на одному місці. Тут вона переміщується. Я помітив те, що тут є всплески води, тобто вона виходить на поверхню, і вже під берегом вона підійшла і взяла блешню. Тому цікаво, цікаво. Це віп-місто тільки для вас. Ну, я одну витягнув ось. І ще дві покльовки були. На блісну. Да. Та, що, як вона називається? В натуралки.
Блядь.
На що дивись.
Я понял.
Я ще й на камеру якраз включив, так прикольно вийшло.
Саня, викинь мороз.
А ну покажи. Дивіться, друзі. Який мороз.
Поперше сьогодні.
Офігеть.
От тільки-тільки дістав буквально.
Стоїть. І дивіться, Максик також гарненько розпочинився сьогодні. Дивіться, ну видно професіонала.
А, да.
Давайте її сховаємо. Ще друзі принесли підсак. Не підсак, а... Оба! Чиназис. Саня, чиназис? Опа, чуть не впав. Опа. І в Максича рибка. На лід, на лід її. <laughs>
Ладно.
Ну, бачите, вимучив. Вимучив рибульку. Максик. А ну розказуйте, як вам це вдалося?
Нормально вообще? <laughs> Это все.
Силікончик? Зелений, да? Ну, молодець.
Не знімай, що. Шок контент.
Шок-контент. Макс пакує рибу. Сьогодні дуже холодно. Я зранку виїжджав, було мінус 7, зараз, напевно, мінус 5. І уявляєте, ловити на спінінг в мінус 7 градусів морозу. Ну, це така амбіційна штука, тому є така порада для вас: змащуйте кільця та шнур олійкою Johnson's Baby. Чому вона? Ну, по-перше, вона не найдешевша і її надовго хватає. Що це робить? У вас, коли мороз, у вас не будуть обмерзати кільця або будуть мінімально. Це дуже допомагає. Дивіться, хлопці, а це ось спортивний режим. Бачите? Дивіться, ця стойка, вона працює.
Как? Как?
Так, друзі, виглядає силіконна форель. Бачите? Невелика джиголовочка і гачок безбородий. І поплапопер. Все, зараз зробимо закид.
Все. І ловимо на блешню долі. Ось, дивіться, рибка. А дай підсаку, будь ласка, Сань.
Палку вниз, палку вниз, вниз, ще вниз, вона свічі робить. Самий низ такий, ще нижче палку. Я чи ні?
І пішла під лід.
Блядь, ну я вообще бачу. Ти що не пізно, малят не хліб.
О, давай її сюди.
Да.
Хова! Є. Рибулька номер 2. Дивіться, друзі. Та сама блешня спрацювала. І з дальняка взяла. З дальнього викиду. От. Взагалі, форельовий такий спорт, він прийшов до нас з Японії. Там професіонали ловлять на палки такого дуже повільного строю. Це дуже великий розвинений бізнес там. От. У нас ловлять зазвичай люди ультралайтом. Тобто, в кого є ультралайт, ви знаєте, що це легенька палка, дуже тоненький шнур і флюр. Так от, на форелі потрібно ще тоньше. Тобто, якщо зазвичай діаметр там 0,3 у наших любителів ультралайту, то тут повинен шнур бути від 0,175 і там до 0,2, я думаю, це максимум. От. Або ж люди ловлять на ліску навіть. І таке буває. Тобто, дуже специфічна така рибалка, але тим не менше дуже-дуже-дуже цікаво.
Тільки себе пам'ятаю.
Дивіться, друзі. Така класнюча рибка. От, її руками голими брати не можна, але через те, що я її забираю, я можу це робити. Оп, і зараз вона ще й втече.
Саня сейчас сойде.
Такий нормальний батон.
Саня сойде, дивись сейчас, дивись, дивись, сейчас сойде.
Я нахуй тихенько зламаю.
Давай, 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 Сань, давай. Могёшь, могёшь. О, Саня!
Я ждав, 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 наконец-то дождався.
Хорош! Я ж казав, тут клює.
Да.
А ну, мальчик, покажи рибку.
Показати рибу, я її зараз з ноги перехерачу. День, сука, ходив, щоб оцю пиздотку зловити одну, блядь. Все. Друзі, блешня за 50 гривень. Моя сама перша форельова блешня.
Ну що, рибку зловили. Тепер пора чаювати.
Это стало хорошо. Так упав, що думав, що плече зламав.
Сань, даси підсаку, будь ласка.
Блять, хуйово, Саня, хуйово. Стой, стой, ну ти ще, блядь, почав тянуть.
Ось, це підсумок рибалки.
Так, телефона заберу.
Три штучки.
О!
Дивіться, такі лапті нормальні.
Хтось у вас там.
Ну все, от і закінчилась наша рибалочка. Ми вже збираємося і їдемо додому. Так що, до зустрічі. Ну, дядько вже забагрив сьогодні качку. Ну, це все, це ж жарьоха буде, да? <laughs> Сюда, зис.
Ну да.